Відкрита трибуна.
Це рубашки. В мене є чорна рубашка, яку я можу вдягнути у будь-яку погоду, з будь-яким луком. Вона завжди доречна. Так. Та потім я вже присіла на рубашки та купила собі 4 вже штуки різного кроя. Там є з воланами, без воланів. Дуже люблю.
Ну, щоб улюблений, мабуть, ні. Той, який найчастіше одягаю. У будь-якої людини, мабуть, наймовірніше будуть джинси. Звичайно, від сезону залежить. Влітку це світлі, білі, а взимку темніші варіанти.
Так, мені подобаються піджаки та діловий стиль. Ну, по мені видно. Мені подобаються якісь деталі. Наприклад, ось такі золоті вставки. Це дуже цікаво виглядає. Також у мене є піджак з приталеною талією. Це дуже цікаво смотриться.
Ну, я зараз в ньому, по-перше, тому що чорний – це мій улюблений колір. Друге, тому що воно свободне, це оверсайз, дуже комфортно.
Найбільше я люблю джинси. Це універсальний одяг, як на мене, він підходить під будь-який сезон. І це, напевно, прямий крій. І нехай це будуть блакитні та сині, але не дуже темні джинси.
Скоріш за все, це маленькі сумочки чорного кольору, тому що вони такі досить універсальні, під все підходять завжди та зручно носити їх з собою. Я думаю, вони завершують будь-який такий аутфіт класно.
Відкрита трибуна.